Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головне. На межі катастрофи у водосховищах окупованого Криму мізерні запаси води. Метро по 5 гривень. Столичні чиновники готують подорожчання проїзду в міському транспорті. Реформа охорони здоров'я. Експерти за зміну схеми фінансування медпослуг. Минулої доби в зоні проведення АТО на Донбасі бойовики здійснили 39 обстрілів, внаслідок чого загинули шестеро українських військових і ще 9 отримали поранення. Про це інформує прес-центр АТО. За повідомленням силовиків, найбільш складна ситуація спостерігається в районі траси Бахмутка. Бойовики неодноразово відкривали вогонь із градів по підрозділам силовиків біля Кримського, Трьохізбенки та в районі міста Щастя. Продовжували відбивати атаки і захисники Донецького аеропорту.
Для знищення вогневих точок бойовиків, які вели вогонь по наших позиціях, було застосовано артилерія сил АТО. Вогнем нашої артилерії в районі Путіловської розв'язки було нанесено ураження по угрупуванню «Спарта». За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандита, ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків «Моторола». Його автівка знищена. За інформацією джерел, в ході нанесення артилерійського удару використовувалася високоточна зброя, спроможна ефективно ліквідовувати визначені цілі. Після знищення терористів обстріли в секторі Б припинились.
Укрзалізниця обмежила маршрути поїздів Київ-Луганськ та Одеса-Луганськ. Тепер на них можна буде доїхати лише до міста Красний Лиман, що знаходиться в 140 кілометрах від Луганська. Нагадаємо, що через руйнування залізничної інфраструктури рух поїздів дальнього сполучення до Луганська було відновлено з 21 вересня. Однак через відновлення активних бойових дій на Донбасі його знову довелося скасувати. У Сімферополі слідом за Севастополем намітився дефіцит води. Її запас у міжгірному водосховищі у порівнянні з обсягами на цю ж дату минулого року скоротився більш ніж на мільйон кубометрів і складає 22% від загального обсягу. Про це заявили у Держводгоспі Криму. У разі відсутності приток для водозабезпечення міста Сімферополя запасів у водосховищі вистачить лише до лютого наступного року.
Як повідомлялося раніше, критична ситуація з водопостачанням склалася і в Севастополі. Там до хронічних проблем із водогонами, які призводили до серйозних втрат води в минулі роки, додалося ще й катастрофічне осушення Чорноріченського водосховища. Без води може залишитися і місто Армянськ. За даними Держкомітету з водного господарства та меліорації Криму, Україна призупинила роботу 4 із 6 свердловин, які знаходяться на її території. В оприлюдненому проєкті коаліційної угоди, який склали переможці парламентських перегонів, передбачається повернення Криму Україні та відновлення повного контролю над Донбасом. Відповідна пропозиція нардепа від «Батьківщини» Андрія Сенченка напередодні була підтримана учасниками перемовин. Загалом текст документа помістився на 66 сторінках. Протягом 2 тижнів його будуть доопрацьовувати, але от на ділі турбота про окуповані регіони та їхніх мешканців поки не працює. Наприклад, президент досі не підписав закон про вимушених переселенців. Докладніше далі. Переселенці з Криму хочуть нагадати новообраним парламентарям, що ті не мають забувати про окупований півострів. В робочому варіанті коаліційної угоди, який узгоджують переможці парламентських виборів, передбачається положення щодо формування державної політики, спрямованої на фактичне повернення Криму і Севастополя до складу України, а також на відновлення законної діяльності органів української влади на Донеччині та Луганщині. Також планується подача міжнародних позовів проти Російської Федерації в інтересах держави Україна і всіх, хто постраждав від окупації Криму і військових дій на Донбасі. Ідеалістичні пункти коаліційної угоди не надто тішать самих кримчан, чиї нагальні потреби досі не вирішені. Напередодні переселенці наочно продемонстрували всі перешкоди, які доводиться їм долати, аби отримати від держави ту чи іншу допомогу. Як відомо, ще 20 жовтня Верховна Рада підтримала закон про переселенців під тиском громадськості, проте він досі не підписаний гарантом. Без цього закону приблизно півмільйона громадян ризикують залишитися без соцвиплат і пільг, необхідних для адаптації на нових місцях перебування.
Сегодня мы требуем от президента ясного ответа. Если вы говорите, что вы не подписываете закон, то скажите, по какой причине вы его не подписываете. Поскольку просто нарушать Конституцию и молчать, и просто ставить второй забор после первого, это единственный ответ, который мы сегодня слышим.
Вимоги до нового парламенту кримчани виклали у зверненні. У першу чергу йдеться про створення у Верховній Раді восьмого скликання комітету, який опікуватиметься кримчанами-переселенцями.
Ми звернулися таким зверненням. Перше, це є все-таки виконання закону, який був прийнятий в травні щодо окупаційної території, створити орган. Друге, це розробити стратегію по Криму щодо повернення Криму. Третє, це все-таки вкласти персональну відповідальність на прем'єр-міністра України щодо виконання закону про переселенців. Ну і, звичайно, створити Кримський інформаційний центр, це Де могли б всі кримчани знати про ту інформацію системно від державних органів влади.
Поза тим, правозахисники намагаються притягнути до відповідальності Національний банк за дискримінацію кримчан. Вони звернулися до суду з вимогою скасувати протиправні положення, що містяться в постанові НБУ номер 669 щодо кримських українців. За словами правозахисників, починаючи з 4 листопада, банківські установи почали відмовляти громадянам, які мають кримську реєстрацію, у наданні послуг, відкритті банківських рахунків, обміні валюти тощо, посилаючись на відповідну постанову. Зазначений документ прирівнює особу, місце знаходження якої зареєстроване на території вільної економічної зони Крим, до нерезидента, тобто за інвестиційними операціями до іноземного інвестора. Правозахисники впевнені, це дискримінація за місцем проживання. До того ж, існує думка, що визнання кримчан нерезидентами вигідно українським банкам, аби не повертати мешканцям півострова вклади. Микола Різник, «Соціальна країна». Тим часом президент запропонував Національному банку упродовж місяця припинити обслуговування банками рахунків бізнесу і населення у зоні проведення АТО. Відповідний указ вже набув чинності. Громадянам, які мешкають на цій території, дали час до 1 грудня. Відповідно, якщо пенсіонер хоче і надалі отримувати пенсію, він має виїхати на контрольовану територію, зареєструватися як переселенець, жити там і тоді одержуватиме соцвиплати. В іншому випадку пенсію йому нарахують, але отримати її вдасться тільки тоді, коли регіон буде звільнений від окупантів. Курс гривні по відношенню до долара може повернутися до позначки 13 гривень, якщо скінчиться паніка на валютному ринку. Таку думку висловив міністр фінансів України Олександр Шлапак. Нагадаю, голова НБУ Валерія Гонтарєва раніше заявляла, що вважає курс 12,95 за долар близьким до економічно обґрунтованого. Хоча ще на початку жовтня вона ж обіцяла українцям курс 11,7. У понеділок міжбанк закрився доларом по 15,66. Керівництво столичного метрополітену заявляє, що вартість проїзду в столичній підземці не покриває навіть собівартості роботи підприємства, а відтак до кінця року воно не дорахується більш як півмільярда гривень. Аби перекрити витрати, проїзд повинен коштувати як мінімум 3 гривні 11 копійок. Через збитковість не вистачає коштів на ремонт обладнання, і метрополітен змушений працювати з різного роду порушеннями. На безпеку перевезень це не впливає, щоправда, владі нагадують, метро є об'єктом підвищеної небезпеки, а тому економити на ньому не можна. Наразі держава компенсує тільки перевезення пільговиків, а місцеві дотації є краплиною у морі. Якщо збитки не покриють із бюджету, підвищення цін неминуче. Щоправда, наскільки подорожчає проїзд у метрополітені, говорити поки не беруться.
Мы не устанавливаем тариф.
Ну, я понимаю, но вы можете предлагать, да, то есть одно дело себестоимость, другое дело.
Ну, можно рассматривать по-разному, понимаете? Можно рассматривать, как вы говорите, там 3,50, можно рассматривать 4 гривны, можно и дальше рассматривать тариф в зависимости от того, какие объемы и для эффективности работы метрополитена мы, допустим, предложим использовать. Поэтому назвать тариф, который будет, я просто не берусь. Это решение Киевской городской государственной администрации. Все наши расчеты мы передали. Они проанализированы специалистами.
Натомість джерело в КМДА повідомляє про те, що Київрада може підняти вартість проїзду в метро до 5 гривень. До 1 грудня столична влада має намір винести на громадське обговорення питання підвищення вартості проїзду. Воно триватиме до 1 лютого, після чого буде прийнято відповідне рішення. При цьому питання підвищення вартості проїзду торкнеться не тільки комунального підприємства «Київський метрополітен», але й інших видів громадського транспорту, зокрема «Київпастрансу». Що стосується вартості проїзду в метрополітені, то за попередніми оцінками його разова вартість становитиме не менше 5 гривень. Якщо ж громадянин регулярно користується послугами столичної підземки, вартість поїздки за проїзним становитиме 3 гривні. Майже всі родини Героїв Небесної Сотні отримали одноразову грошову допомогу від держави, а це по 121 тисячі 800 гривень для 91 особи, уповноваженої від сімей загиблих. Про це заявила міністр соціальної політики Людмила Денісова. Також грошову компенсацію у розмірі більш як 60 тисяч гривень виплачують тяжко пораненим активістам Майдану, а сім'ї загиблих отримують доплату до пенсії у зв'язку із втратою годувальника.
109 членів сімей отримають таку доплату до пенсії. Вже 466 тисяч 883 гривні витрачено пенсійним фондом на те, щоб зробити такі доплати. Доплати робляться вчасно, ніякої затримки тут нема.
В новому уряді мають намір зайнятися здоров'ям населення по-новому. Згідно робочого варіанту коаліційної угоди, на нас чекає реформа охорони здоров'я. Зокрема, вона передбачатиме перехід на загальне медичне страхування. Експертна група, яка складається з фахівців та представників громадськості, підготувала пілотний проект реформи. Як бачать медицину майбутнього, дивіться далі.
Система медицини застаріла, заснована ще на радянських принципах, і будь-які зміни будуть болючими. Проте експертна група МОЗу вже розробила проект реформи галузі.
А перші кроки, які ми вбачаємо в цій системі, це зміна правил фармацевтичного ринку, тобто дерегуляція цього сектору, зміна правил, зміна надмірних реєстраційних процесів і так далі. Це автоматично призведе до того, що будуть знижені ціни на ліки.
Тендери теж пропонують проводити за новими правилами, зокрема із залучення спеціалістів ЮНІСЕФ та інших міжнародних організацій. У подальшому планується створення окремого агентства, яке займатиметься закупівлями. Загалом експерти пропонують відійти від прямої закупівлі ліків, яка на даний момент здійснюється МОЗом.
Наприклад, запровадження такого механізму, як спільних платежів, коли частково оплачує держава, частково пацієнт, можливість використання довгострокових контрактів, які однозначно зменшують якби ціну на препарати. Третє – це можливість включення таких так званих пакетних контрактів, коли, закуповуючи один препарат, ми гарантуємо, що інший препарат надається за пільговою ціною.
Експерти пропонують змінити механізм фінансування медичних послуг, запевняють, що оплачувати роботу лікарів повинна держава.
Запроваджуючи приватну медицину для певної частини лікарів, ми говоримо про зміну механізмів оплати їх праці і оподаткування. Частково це є легалізацією тої системи, яка зараз є, коли багато людей, в тому числі і пенсіонери, оплачують ці послуги.
А ось відомчі медичні заклади на кшталт лікарні від Укрзалізниці не будуть більше фінансуватися від Міністерства охорони здоров'я. Також експерти пропонують запровадити медичне ліцензування. Також експерти пропонують запровадити медичне ліцензування лікарів та створити єдиний реєстр медпрацівників. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
А поки експерти презентували проект реформи медицини, активісти вимагали люстрації Мінохорони здоров'я. Кількадесят мітингувальників принесли плакати, прапори і вимагали звільнення топових чиновників відомства. Кажуть, будь-яка реформа буде неефективною, якщо в кріслах залишаються ті ж самі люди, які заробляють на тіньових схемах.
Будь-яка програма, яка буде найкраще прийнята світовими експертами, вона зупиниться, якщо не почати з команди, яка буде її виконувати. Ми знаємо, що в Міністерстві охорони здоров'я йдуть ті самі тіньові схеми, які були за Януковича.
И вот я не могу позволить себе принимать ту дозу таблеток, которая мне положена, даже капли. У меня пенсия 1100. Плюс еще вены. И вот если бы кто-то из них зашел в аптеку и посмотрел, что делается.
Ми ж не можемо лікуватися. Ми повинні сидіти у хаті і ждати своєї смерті. Більш нічого. Тому що в нас денег взагалі нема. Поки не наведуть в Україні порядок, ми жити не можемо.
Тим часом сам закон про люстрацію відправлять до Конституційного суду. Таке рішення ухвалив Верховний суд України. За проголосували 27 із 43 суддів. Аргументом до подання стало те, що до Верховного суду почали надходити численні звернення щодо конституційності окремих положень люстраційного закону. Нагадаємо, закон про люстрацію, ухвалений парламентом у вересні, набув чинності 16 жовтня, проте викликав критику низки правозахисників. Вода, повітря і ґрунти – найбільш екологічно забруднені природні ресурси в Україні. Їх стан настільки плачевний, що через декілька років Україну може спіткати екологічна катастрофа. Для покращення природоохоронної галузі наша держава неодноразово отримувала мільйони закордонної допомоги. Та за всю історію незалежності галузь тільки занепадала. Про українську екологію і тих, хто повинен про неї дбати, дивіться далі.
Українська конституція гарантує екологічну безпеку громадян. Про це держава повинна дбати навіть в умовах війни та економічної кризи. За 23 роки незалежності фахівці називають такі цифри, що складається враження, ніби влада працювала в протилежному напрямку.
У нас площадь этих свалок, промышленных, строительных, бытовых, превышает общую площадь объектов природно-заповедного фонда. За счет нерационального, несистемного, не сбалансированного управления агрохимикатами, которые, в общем-то, применяются для достижения разовой выгоды, у нас идет деградация грунтов 40% по общей площади сельскохозяйственных земель.
Така ж ситуація з водою і повітрям. Від Європи ми відстаємо у рази. І навіть не за рівнем забрудненості в Україні не встановлено більшості екологічних норм.
Сьогодні немає, абсолютно немає чіткої екологічної концепції розвитку країни. Ми вже втратили те, що ми збирали там 23 роки незалежності по крупицях.
Хоча наблизити українське законодавство до європейських норм допомагала сама Європа. Ще у 2011 році на підтримку екологічної сфери Європейська комісія виділила Україні 35 мільйонів євро. Ці кошти повинні були піти на підтримку екологічної політики, зокрема і встановлення 505 екологічних норм і стандартів для України. За 3 роки встановили лише 5. Кошти, за інформацією громадської ради при Мінприроди, і досі на рахунках казначейства. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на сайті Соціальної країни. А я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.